Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо пекти пляцок Вінні Пух, але це пляцок із домашнього зефіру. Так що, дівчата, давайте настроюйтеся, бо нам потрібно буде робити і зефір, і пекти гарний бисквіт. Для зефіру 125 г желе з червоної смородини, 200 г цукру, 1 білок, 75 мл води і агар-агар 1200 міцність. Збиваємо желе із червоної смородини і білок. І одночасно розбавляємо агар-агар у воді, додаємо 200 г цукру і, інтенсивно помішуючи, кипятимо 5 хвилин. Лиємо гарячий сироп тонесенькою струйкою і збиваємо ще 5 хвилин. Погружаємо кулінарний мішок. Дівчата, треба робити все скоренько, тому що зефірна маса дуже скоро застиває і потрібно вспіти. Для бісквіта нам потрібно 6 яєчок, окремо жовтки, окремо білки, 6 ложок цукру, 4 ложки муки, 2 ложки крохмалю кукурудзяного, 1 ложка розпушувача. Збиваємо білки. Білки збиваються, перемішаємо муку, крохмаль і розпушувач. Добавляємо у білки частинами цукор. Потім на максимальній швидкості збиваємо білки далі. І додаємо жовтки по одному, збиваючи далі. Просіваємо муку через сито. Маленькими рухами такими акуратно перемішуємо, не інтенсивно. Муку додаємо у кілька етапів.
Розправляємо по пательні бісквітне тісто і випікаємо при температурі 180 градусів 30-35 хвилин. От я випікала 35 хвилин. Трошечки ножем довкола пройдемося, щоб не пристало. І витягуємо. Дуже гарний получився бісквіт. Прекрасний. Зробимо заварний крем, нехай остиває. Пів літри молока, одно яйце, 2 ложки крохмалю, 1 ложка муки, 200-250 грам цукру. Накриваємо плівкою в контакт. Запарюємо 1,5 стакана маку, 3 рази зливаємо воду. Потім блендером збиваємо мак. Дуже гарно збивається блендером. Збиваємо 300 грам масла, додаючи мак. Потім додаємо по частинах заварний крем. Маса вийшла дуже смачна, у міру солодка. Хто любить більш солодке, може додати цукор, більше цукру в заварний крем. Дівчата, я скоринку, напевно, зніму, щоб гарно пристав крем до коржа, щоб потім скоринка не відставала. Два ряди я, дівчата, зробила зефір домашній, оцей більш рожевий, то домашній, але я його не ділила на половинки, а цілий поставила, тому що дуже смачний зефір, і я вирішила поставити його цілий. Тим більше, що він не дуже був такий, половинки не дуже грубі були. І два ряди поставила, ще докупила магазинного зефіру, але по половинки поставила. Побачимо, як вийде, як вам краще сподобається, так ви будете робити. Приготуємо шоколадну глазур. 60 грам масла, 2 столові ложки цукру, 1 столова ложка какао і 1 рівна така столова ложка сметани, щоб розбавити какао.
Завдяки тому, що я оформляла його у формі, цей пляцок, дивіться, який він гарний вийшов по краях. Прекрасний просто, дуже гарний. Застила глазур шоколадна і поливаємо зверху глазур'ю, як ви собі бажаєте. Я зробила таким асиметричним рисунком. Пляцок уже гарно застив, побув цілу ніч у холодильнику. Розрізаємо, дивимося, як у нас вийшло. Розрізаємо там, де зефір домашній, дівчата. От, як у нас вийшло. Зефір дуже гарно виділяється. Він дуже смачний. Спробуйте зробити обов'язково. Дівчата, хто любить мокріші бісквітні коржі, може просочити сиропом, любим, який він собі забажає. Я не просочувала коржі, тому що у нас не люблять такі мокрі бісквітні коржі. Краще нехай буде такий пухкенький, гарний, ніжний. От я розрізала другу половину пляцка, де є зефір магазинний. Половинки я поставила, бачите, дівчата? Ну, не знаю, мені краще подобається отакий домашній зефір. Він на смак дуже смачний. І з цим кремом, і з маком він дуже-дуже дається до смаку. Дорогі господинки, печіть цей прекрасний пляцок. Миру усім і здоров'я!